Ще перед самим Великим постом ми у літургії слова чули дуже гарні слова про те, що той, хто залишив все і пішов за Господом, отримає в 100 разів більше всього. Поля, доми, батьки, брати і сестри. Але там є малесенький додаток – разом з випробуваннями. Тобто будуть і складні моменти у нашому житті. І життя християнина, якщо так подивитися, воно є повне тільки тоді, коли є цілий пакет. Ми не дуже хочемо страждати, ми не дуже хочемо переживати випробування, і ми не дуже хочемо, коли і дуже-дуже впираємося, коли є труднощі. Це є факт, коли ми хворіємо, ми воліємо, щоб повернутися до здоров'я. Коли є дуже складна ситуація у відносинах з іншою людиною, ми хочемо, щоб ці відносини налагодилися. І, власне, у цих випробуваннях різного гатунку і ще одне випробування, або одне з багатьох, яке може нам трапитись, це випробування у вірі. Коли можуть прийти сумніви, чи Бог мене любить, чи Господь насправді покликав мене до того, щоб я перебував з Ним у вірі, чи Господь хоче від мене саме цього, коли ми говоримо про добре розпізнання Божої волі. Це теж свого гатунку випробування. І ми теж не дуже їх любимо. Ми хотіли би, щоб все було чисто, ясно, щоб все було чудово. Але віра і слідування за Господом, якщо має бути справжніми, якщо мають принести величезний плід, маємо пройти через усі етапи. Більше в нашому житті є тих радісних моментів, але вони будуть виникати тоді, коли ми будемо довіряти Богу. Більше в нашому житті буде радісних моментів, тої такої розпроміненої реальності, коли ми будемо більше любити Бога, себе, ближнього. Коли ми теж будемо приймати цю любов, коли ми не намагатимемося передусім побачити скалку в оці мого брата, але буду намагатися побачити щось доброго в ньому, що Бог йому дав. А знаєте, дуже легко помітити і побачити все, що є погане. Дуже легко. І навіть в собі. Але в собі не бачити те, що є добре.
Тобто справжнє життя християнина, справжнє християнське життя в пакеті має все – і радість, і випробування. Якщо ми захочемо тільки один хрест нести, оцей добрий, радісний, щоб нічого мені не сталося, щоб мені тільки щастило і таланило у житті в усьому, щоб, не дай Боже, нічого не притрапилося ані мені, але ані тим, хто у мене є найближчий, от це моє найближче оточення. Якщо тільки цей хрест буду нести, то не буде повноти християнського життя. Так розумію ту другу частину, про неї найскладніше говорити і найскладніше слухати. Але Господь говорить до своїх учнів, що має постраждати. Неначе готує їх до того справжнього життя разом з Богом поступово, що не все буде так, як вони запланували. Найбільша проблема для нашого доброго християнського життя – це наша особиста проєкція і модель християнського життя, така, яка вона має бути згідно з тим, як я бачу. І тоді є складно. І тоді ми можемо і бунтуватися, і не приймати. Нести хрест – це також нести щоденно. І Господь говорить щоденно. Це те, що переживає святий Павло. Бачу, розумію, хочу, але не виходить. Ми хочемо і прагнемо, тому що подателем нашого бажання, натхнення дає нам Бог, є сам Господь. Але ми досвідчуємо свою слабкість. Візьми хрест своєї слабкості. Візьми і неси його, бо завдяки тому, що Бог буде товаришувати тобі не тільки протягом цих 40 днів, але протягом цілого життя щоденно неси свій хрест. Ми помітимо, що переміна доконується завдяки Богові. Що з того, що ми заплануємо, що нічого мені не станеться? Ці гарні слова, з одної сторони, що як навіть цілий світ здобув, але не побачить істоти християнського життя, що і в радощі, і у випробуванні, що і у горі, і у смутку, але і у веселощах я буду перебувати у Господній присутності, то тоді це християнське життя, це несення Христа буде справжнім.
Не буде справжнього християнського життя без Христа, бо про це йдеться. Ми викуплені кров'ю Ісуса Христа. Ми викуплені на хресті. Ми є спасенні через Його жертву. А отже, не спосіб і нам раз на якийсь час не пережити то саме з Ісусом Христом, щоб бути міцнішим у вірі, ближчим до Нього, слідуючи за Ним, і пізнати, яка є любов Божа по-справжньому, не та фальшива, не та фальшиво обіцяна, але справжня. Що ж, для кожного з нас є вибір, чи збудувати свій власний хрест, в якому буде тільки приємно і радісно, і в якому не буде ані випробування, ані страждань, тоді можна дуже легко зневіритися у всьому. Чи насправді буду розуміти, що через страждання і хрест, коли я визволений, і коли доведеться і мені пройти це випробування, я завдяки Богові можу вийти з нього міцнішим, але остаточно дійсно буду намагатися і буду вміти більше любити Бога, себе і ближнього. Амінь.